Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Сьогодні за календарем вівторок, 3 квітня, за київським часом 14 година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Урочистості з нагоди 25-річчя заснування Організації ветеранів України. Ситуація на весняному полі. Нарада з керівниками установ організацій міста Баштанка та головами міської сільських рад. Виїзні прийоми громадян начальником УМВС України Миколаївської області Валентином Парсенюком та начальником Головного управління юстиції Сергієм Шаталюком. Ювілеї. Прогноз погоди на декілька днів. Роль ветеранських організацій не повинна зводитись виключно до питань соціального захисту. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час виступу на урочистостях з нагоди 25-річчя заснування Організації ветеранів України. Необхідно, аби влада і в центрі, і на місцях долучала ветеранів до участі в громадських слуханнях, обговоренні законопроектів і рішень уряду та місцевих органів влади, сказав він. Президент подякував присутнім ветеранам за їх величний бойовий і трудовий подвиг, мудрість та патріотизм. Кожен із вас уособлює моральну сутність нашого народу, в основі якої глибока любов до рідної землі, готовність стати на її захист, утверджувати успіх вітчизни повсякденною копіткою працею, сказав президент. На думку Віктора Януковича, за роки існування Організація ветеранів України довела свою ефективність і здатність вирішувати широке коло питань. Ваша готовність відстоювати права пенсіонерів у тісній співпраці з державними структурами заслуговує найвищої оцінки, підкреслив глава держави. На відповідних урочистих заходах президент вручив активістам Організації ветеранів України державні нагороди.
На минулому тижні Міністерством аграрної політики України було проведено державну селекторну нараду, у якій брали участь фахівці Національної академії аграрних наук, метеорологічної служби. У ході наради було проаналізовано стан справ у агропромисловому комплексі України, розглянуто перспективи і поставлено завдання щодо зменшення негативного впливу несприятливих погодних умов у осінньо-зимовий період. Також було озвучено заходи, які вживаються на державному рівні щодо допомоги регіонам, які найбільш постраждали, в тому числі і в Миколаївській області. В Баштанському районі було проведено відповідну семінар-нараду за участю керівників сільгосппідприємств, фермерських господарств, інших приватних сільгосптоваровиробників. Заступник голови райдержадміністрації з питань АПК Юрій Мельник надав вичерпну інформацію про порядок нарахування дотацій за 1 гектар пересіву озимих зернових культур. З метою прискорення оформлення пакету документів запропоновано аграріям району в стислі терміни провести моніторинг стану посівів та оформити акти на списання загиблих та зріджених площ озимини. З метою щоденного контролю за ходом посівної та надання допомоги сільгосптоваровиробникам в райдержадміністрації проводиться засідання районного штабу по організованому проведенню посіву. Зі станом справ на полях району нас ознайомить заступник голови райдержадміністрації Юрій Мельник.
Якщо говорити про ситуацію на зерновому полі в цілому, то слід сказати, що посіяно було всього у нас 47,3 тисячі озимих, отримано було всходів 28,1 тисячі гектарів. Ми сподівалися, що переживе повністю весь озимий ячмінь, і озима пшениця залишилося у нас всього-навсього 5,6 тисячі гектарів. Це так були показники попередні. Але останні декілька тижнів, коли вже зійшов сніг і останні опади, які теж посприяли відновленню вегетації, то ось з 26 по 31 число у нас випало всього 13,3 мм опадів. Відсутність прямих сонячних променів і вітру приводить до того, що утримується вологість необхідна для відновлення вегетації. І от уже зараз ситуація дещо змінилася. Ми отримали додаткові сходи озимої пшениці, всього нараховується 16,2 тисячі гектарів, але, на жаль, погіршилась ситуація з озимим ячменем. Із 17,2 тисяч гектарів підтверджує, що вижило всього 11,8 тисячі гектарів. Крім того, є у нас іще й ріпак, та не основна культура, але тим не менше були понесені відповідні затрати, і із 5,6 тисяч гектарів всього-навсього отримано сходів 1,8 тисяч гектарів.
Сподіваємося, що після суцільного обстеження отримаємо ще додаткові якісь площі. Всього для того, щоб виконати 55% зернову групу у структурі посівних площ, нам необхідно посіяти 38 тисяч гектарів ярових зернових, в тому числі 23,2 тисячі ранніх зернових. Із них це ярового ячменю 22,2 тисячі гектарів, пшениці ярової 600 гектарів, овса 100 гектарів і гороху 300 гектарів. Сільгоспвиробники району повністю готові до посіву, заготовлена вся необхідна кількість насінневого матеріалу достатньо високої якості, тому що практично 96% насіння перевірено, і мають відремонтовану техніку, мають запас необхідних засобів захисту рослин, мінеральних добрив. Але на сьогоднішній день ми сподівалися, що згідно робочого плану за 6 днів ми приблизно завершимо посівну кампанію ранньовесняну, десь близько 4,7 тисяч гектарів щоденно засівати, але темпи десь від тисячі до 1500 в зв'язку з несприятливими цими погодніми умовами для посіву. Але ще раз хочу наголосити, що все-таки оці опади, вони мають позитиву, аніж негативу, навіть якщо затримається дещо посівна, це буде сприяти тому, щоб збереглися ті посіви озимих культур, які на сьогоднішній день ще живі.
У понеділок, 2 квітня, голова райдержадміністрації Іван Рубський за участю заступника голови районної ради Валентини Каратєвої провів нараду з керівниками підприємств, установ, організацій міста Баштанка, головами міської, сільських рад. Іван Рубський ознайомив присутніх про заходи влади за березень цього року, начальник управління статистики Тетяна Гончар про особливості проведення всеукраїнського сільськогосподарського перепису, начальник фінансового управління райдержадміністрації Світлана Євдощенко про ситуацію з бюджетом району.
Ситуація у нас з бюджетом складна. Виконання плану у нас за перший квартал очікуване 105,6% до плану звітного періоду, тобто до плану першого кварталу. Ми маємо приріст лише 7,8%. Хочу зразу наголосити, що це дуже низький відсоток приросту. Якщо в середньому по району цей приріст до відповідного періоду минулого року складає близько 20%, то у нас 7,8%. Ви бачите, яка ситуація із приростом. Але практично всі райони у нас в однакових умовах. Тому я хочу звернути увагу всіх наших сільських голів про все-таки активізувати роботу по наповненню ваших сільських бюджетів.
Заступник голови райдержадміністрації Олександр Процак доповів про результати проведення на території району всеукраїнського суботника по благоустрою.
31 березня у нас об'явлено згідно розпорядження голови обладміністрації 2 дні, два всеобласних суботники, це 31 березня і 21 квітня. Ну, 31 березня з різних причин, кого погода, кажуть, вела в оману, хтось проспав, пройшло не дуже організовано. По місту дуже погано пройшло, хтось собі захотів 29, хтось 30, хтось 31. Є чітко визначений день, 31 березня, 21 квітня. Все, в ці дні проводиться акція. Значить, за цей період необхідно провести оновлення зелених насаджень. Є у нас лісхоз, у вас є екологічні кошти, давайте їх витрачати, тому що у нас потім на кінець року десятки тисяч залишків, і ми не знаємо, куди їх діти, і говоримо, що не було часу їх використати.
У ході наради було розглянуто ряд інших питань соціально-економічного життя району. 2 квітня у приміщенні райвідділу міліції особистий прийом громадян провів начальник УМВС України в Миколаївській області підполковник міліції Валентин Парсенюк. По завершенню прийому громадян він зустрівся з керівним активом району, міста та сільських рад. Валентин Парсенюк коротко розповів про свій життєвий шлях та про поставлені завдання по захисту населення.
Останнім часом 5 місяців пропрацював першим заступником у Кіровоградській області і 13 січня був призначений в Миколаївську область начальником УМВС. Які завдання були поставлені для того, щоб як можна у більш повному обсязі відтворити наш принцип захисту і основне завдання захисту прав, інтересів населення? По-перше, значить, міністр, проаналізувавши всю ситуацію в органах внутрішніх справ, прийшов до висновку, що одним тезисом «людина понад усе» можна висловити всі завдання, які стоять перед органами внутрішніх справ і так далі. Що воно в себе включає? Перше, ви знаєте, що люди від чого страждають? Це страждають від того, що міліція не завжди об'єктивно, не завжди оперативно реагує на скарги громадян, на заяви про порушення, про якісь крадіжки елементарні і так далі. Це поставлено, ну, в першу чергу завдання, що нам виділяється мінімальна кількість часу, я вам скажу, до години по виїзду на місце злочину. Слідуюче питання – це тяганина при розгляді заяв громадян і так далі. Ми намагаємось від цього категорично відійти і намагаємось максимально приймати рішення на протязі доби, першої доби. Якщо є підстави про порушення справи, ми маємо порушувати її і зразу починати розслідування. Цим ми хочемо відбити, ну, можливість деяких дещо скоригувати, там, якісь дії винних, ще якісь згладити і так далі, щоб того не було, зразу порушується справа. Слідуюче питання – це, що цікавить людей, це відшкодування збитків, створення спеціальних державних страхових компаній, які б відшкодовували зразу збитки, які нанесені людині. Чому? Тому що ви знаєте, у вас є знайомі, є престарілі бабусі, дідусі, у яких, чи то зайшли та з-під матрасу забрали останні кошти, які зібрані були на похорони, чи вкрали корову. І цій ж бабусі, їй майже не цікаво, затримано, не затримано, посадили, не посадили. Її цікавить, віддадуть їй корову чи не віддадуть. Оце її цікавить. Якщо віддали, є влада. Якщо не віддали, влади немає. Тому одним із таких шляхів це відшкодування збитків, а потім органи внутрішніх справ, слідчі, прокуратура наглядає і так далі. Розкривається злочин до суду, суд визначає, в якому обсязі з нього відшкодувати ці збитки уже державі. А то, якщо він йде до місць позбавлення волі і так далі, хай відпрацьовує хоч і в 10, хоч і в 20 разів більше, але ми маємо в першу чергу задовольнити потреби постраждалої сторони.
Також Валентин Парсенюк ознайомив із проблемами, які мають органи внутрішніх справ, зокрема кадровим потенціалом та матеріально-технічним забезпеченням. 20 березня в приміщенні Баштанської райдержадміністрації особистий прийом громадян проводив начальник Головного управління юстиції в Миколаївській області Сергій Шаталюк. Всього на прийом звернулося 4 громадянина з різних юридичних питань. У цей день Сергій Шаталюк зустрівся з педагогічним колективом Баштанської школи номер 1 та розповів про законодавчі, соціальні ініціативи уряду та президента Віктора Януковича, реформування Міністерства юстиції України, про впровадження системи надання безоплатної первинної правової допомоги, а згодом і вторинної правової допомоги у зв'язку з прийняттям закону України про безоплатну правову допомогу. Сьогодні отримання громадянами безоплатної первинної юридичної допомоги можливе через мережу громадських приймалень, що створені при районних управліннях юстиції та у місцевих органах виконавчої влади. 22 березня працівники районного управління юстиції провели зустрічі із вчителями та працівниками бібліотек. На порядку денному розглянуто питання правової освіти населення та системи надання безоплатної правової допомоги.
Шановні жителі району, за відповідними правовими консультаціями ви можете звернутися до Баштанського районного управління юстиції за адресою: місто Баштанка, вулиця Полтавська, 41, перший поверх, кабінет номер 8, або за телефоном 2 59 11. Повторюємо: 2 59 11. 1 квітня ювілейний день народження відзначали Мар'ївський сільський голова Надія Васильівна Орлова, Новоіванівський сільський голова Олександр Іванович Маліновський та вчитель Інгульської школи Любов Іванівна Гаманюк. Редакція районної радіостудії «Баштанка» вітає ювілярів з днем народження, бажає міцного здоров'я, благополуччя та дарує пісню у виконанні Надії Кадишевої «Моя рідня».
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, та я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні.
Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні всі мої міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей та їхня доброта.
Торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні.
Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. 3 квітня мінлива хмарність без опадів. Вдень вітер південно-західний 6-11, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі від 1 морозу до 4 тепла. Вдень плюс 13-18, місцями 8-10 тепла. 4-5 квітня опади не очікуються. Вночі та вранці місцями туман, вітер південний 5-10 метрів за секунду. 4 квітня вночі від 1 морозу до 4 тепла. 5 квітня вночі 2-7 тепла, вдень 14-19 з позначкою плюс. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон 2 63 99. Повторюємо 2 63 99.